Всім привіт! У нас в наявності дуже цікавий варіант. Це Jeep Cherokee 2018 року випуску, рестайлінгова версія. Він на передньому приводі з двигуном атмосферним об'ємом 2,4 літра. Комплектація називається Latitude Plus. У нього додаткових дуже багато опцій, одна із яких це LED оптика, фари і туманки. Він на оригінальних легкосплавних дисках, є безключовий доступ. Також як додаткова опція встановлені релінги на даху і контроль сліпих зон в дзеркалах. Ще одна із опцій — це комбінований салон, шкіра плюс тканина і електропривод водійського сидіння. У нього шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth, є круїз-контроль, пробіг у машини 93 тисячі кілометрів. Сенсорний екран, є камера заднього виду, також як опції встановлений задній парктронік і функція старт-стоп. Ці машини дуже економні за рахунок 9-ступінчатої коробки передач, це класичний гідротрансформатор. По трасі може бути розхід реальний 5,5-6 літрів на круїзі 90 км за годину. Салон дуже комфортний, напівковші, комбіновані, приємно їздити як влітку, так і взимку. У нього дуже багато місця для задніх пасажирів, всім буде комфортно. Також для комфорту задніх пасажирів виведено дві USB зарядки для телефонів. Дуже великий багажник у нього, задній ряд складається і виходить рівна підлога. Він прийшов в комплекті з оригінальним компресором і з домкратом. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Джип дійсно класний. Всім гарного дня!